Підрозділа «Кобра» як такого немає з дві тисячі восьмого року. Прийшовши в департамент ДАІ на посаду начальника департамента, тут до цього часу існували ще такі позивні «Кобра». Як такого підрозділу не було, а позивні були. З сьомого березня ці позивні ліквідовані, замість позивного «Кобра» є позивний «Океан». «Кобра» потонула в океані. Е, значить, що стосується реорганізації цього підрозділу, то на сьогоднішній день, дійсно, ви праві, цей підрозділ був дуже корумпований, я вважаю, я повністю з вами згоден, його треба проводити повну переатестацію, що ми вже почали робити. Значить, на сьогоднішній день штатна чисельність цього підрозділу, значить, складає двісті шістдесят дві одиниці. Їм створені складні умови для роботи. На сьогоднішній день вони працюють в східних регіонах нашої держави і закривають в'їзд в місто Київ чотири пости. Інших працівників, які б десь працювали, у нас зараз на лінії немає. Вони проходять переатестацію, вони здають заліки. Кращі, я вважаю, повинні залишитись. Це приблизно десь підрозділ повинен бути сто-сто двадцять чоловік. Це для того, щоб забезпечувати заходи із зустрічі іноземних делегацій, там супроводження дітей, супроводження вантажів, саміти і тому подібне. Тому спецпідрозділ «Кобра» буде реорганізований.